У Києві відкрили Дегтярівський шляхопровід для проїзду автотранспорту та трамваю оновленими коліями. Його мали ремонтувати з червня до тридцятого листопада. Однак у вересні сталася надзвичайна ситуація. Під час монтажу сьома балка втратила свою стійкість, обвалилася та зачепила вже змонтовану конструкцію. І на дорогу впали ще шість балок. Мостовики розібрали споруду та оновили її. У результаті новий шляхопровід став на метр вищим, ніж його попередник. Також збільшилися довжина і ширина. Покращені параметри збільшать пропускну спроможність до сорока п'яти тисяч автомобілів за добу. Водії деякі вже протестували та проїхали новим шляхопроводом. Давайте запитаємо. Добрий день, як вас звати?
Світлана, доброго дня. Проїхали дуже чудово і вам раджу теж їздити цим мостом вже.
Крім того, на новому шляхопроводі зберегли трамвайну лінію, причому рейки повністю оновили, а монолітні плити посилили. Ми також вирішили з моїм оператором проїхати новим шляхопроводом. Тут також є люди. Ось добрий день. Скажіть, будь ласка, як вам їхати?
Добре.
Ось починаємо вже, вже майже переїхали.
Комфортно, хорошо.
Саме відкриття оновленого шляхопроводу викликало в киян різні думки.
Людям добре, це ж, ну, це ж не стільки пере, пересідати, перебігати. Що вам сказати? Аби ще метро.
Хлопцям потрібна зброя, а не відбудовувати і заривати усе в землю.
Я дуже цього чекала, і хай Бог, як кажуть, допомагає людям і водіям.
Я думаю, що це дуже добре, дуже добре. Але коли б нам швидше закрити наш е, оцей у, війну закрити, перестати стріляти в нашу Україну.
Роботи на шляхопроводі ще не завершили. За словами директора департаменту транспортної інфраструктури К М Д А Руслана Кандибора, до кінця травня вже наступного року на мосту облаштують тротуари і велодоріжки. Загалом на оновлення шляхопроводу пішло понад дев'ятсот мільйонів гривень.